Всім привіт! Мене звати Анна, я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. <clears throat> Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Сьогодні 9 березня і я розпочинаю свої рукодільні будні березня. І я розпочинаю з мережки, яка вишита на 32%. Я хочу все-таки її продвинути, тому що процес вишивається і доходить до фінішу, якщо його вишивати. Ви щойно побачили мої старти березня. Тож бачите, що в мене дуже багато цікавого на весну заплановано. Тож я хочу, як мінімум, закінчити мережку і приступити до чогось цікавого і красивого, щоб не відкладати мережку на грудень місяць. Да, це зима, зараз за вікном плюс 19, але, як ми розуміємо, зима ще повернеться. Це однозначно, у нас там сніг на 15 вже березня, наче обіцяють знову. Тому хочу душити <laughs> цей сюжет, щоб він не переходив на зиму 25-26. Ось така краса. Зараз я вишиваю цей будиночок за вікном, потім котик, а потім букетик. Тож найближчий тиждень буде вишиватись мережка. Наступний процес, який я хочу взяти, це Оланта <clears throat> Італія. Вибачаюсь, мене <clears throat> голос сідає. Не хворію, але просто голос по якійсь причині сів. Оланта Італія. Стартований він буквально недавно. Ось 1% роботи. Але оскільки я приймаю участь у СП по вишивці наборів від торгової марки Оланта, а мені потрібно вишивати як мінімум 500 хрестиків в тиждень. Ну, краще, звісно, більше, тож я буду мінімум один раз в тиждень брати Оланту. І на наступний тиждень, я не сказала так, <laughs> що я процеси вибираю на наступний тиждень, до наступної неділі, тож Оланта буде вишиватись однозначно. Ви її будете бачити багато.
Ну, СП — це така річ, потрібно регулярно звітувати. Хоча, я думаю, в якийсь момент все-таки Оланта стане основним процесом і швидше закінчиться, і менше буде мелькати на каналі. Тож, другий процес тижня. І третій процес, який я хочу закінчити, тому що він невеличкий, це Miss Stitch ніжні віоли, зараз вишити на 24%, вишити, власне, центральний елемент без бекстічу, там ще бекстіч має бути між віолками. Ось бачите ці листочки. І він невеличкий, щось до 2000 хрестиків, тож з бісером, тож чому йому довго лежати в процесах? Тим більше прийшла нарешті весна, хоча <laughs> з такими питаннячками надовго, але може березень. Тож весні дорогу, весняним процесам дорогу теж. Отже, я йду виживати. А що в мене вийде, побачимо в наступному включенні. Не перемикайтесь. 25 березня 2025 рік, і я до вас з просуваннями по своїх процесах. Більше, напевно, чим, да, напевно, за 2 тижні. Тому що ми з вами зустрічалися 9 чи 10 березня. Ну, між цими подіями я вишивала і я захворіла. У нас в офісі всі перехворіли на цей якийсь новий, старий, я не знаю, вірус. Ну, це не ковід, доволі жорсткий. І я вам чесно скажу, температура 37 переносилась, наче в мене була 40. Ну і плюсом дуже сильно <laughs> набряк ніс, дуже сильно нежить. І на якісь кілька днів я взагалі втратила голос. <laughs> Тому я до вас виходжу в більш-менш виздоровшому стані, коли вже, ну, і голос нормальний, щоб не гундіти вам <laughs> тут на відео. Тож, почнемо з майже фінішу. Це ось такий батончик від Miss Stitch Design, ніжні віоли. Як бачите, я вишила ось самі віолки, саме полотно. Зараз вам дуже сильно вибілює камера. Випрала і вже проклеїла флізеліном. Залишилося вишити петлевий шов, прокласти по цих краях бекстіч і зшити. Але в мене є проблема з стрічками. Мені треба виїхати придбати їх в центр Києва. Тож, почнемо про сам сюжет. Ось вишивалося білою ниткою ДМС Перлє 12-кою ось такий шовчик. Я не пам'ятаю, як він називається.
Хоча я починала з центру. Ви пам'ятаєте, я вишила центрові фіалочки, потім вишила ось цей, це хрестики з бісером шовчик, потім ось цей пряма гладь, ось знову ж таки ці малесенькі квіточки, цю строчку і так, зараз зупиню відео. Шовчик називається Діамантові вічка. Ось він. Ось такий. Ну і потім пішла знову ж таки вниз. Знову рядочок хрестиків з бісером. Потім пришила бісер. І дивіться, <laughs> я обшила бекстічем, і ось я <laughs> на одну приплетення вверх. Ну, буде моя робота. І ось тут такий шовчик, його не видно теж щось подібне на цей діамантовий, але бачите, тут і бісер зелений, і цей він якось трошки вам, о, зливається, ось так гарно. Гарненький. Виходить, ніжненький. А єдине зауваження, яке в мене було до цього процесу, це бісер. Тому що, дивіться, в паку в нас фіолетовий, рожевий, золотистий і зелений бісер. Конкретно тут використовується золотистий, зелений і фіолетовий бісер. Все. В сазі вони позначені кольорами і позначені номерами мілхілу. В схемі ж ключ, так, де мій ключ? В схемі ключ виглядає ось так. Немає назви кольору, який він має бути. І тут тільки хіба що по нитках орієнтуватися ДМС для пришивання. Тобто той, хто буде вишивати по паперовій схемі, може хіба зорієнтуватися на нитках, яких пришивається бісер. Тобто немає визначення, який це колір. Ну, погодьтеся, коли вони розфасовані по пакетикам, то ти знаєш, наліпочка, то ти знаєш. А коли вони ось так, я кольори, чесно, я в мілхілі не розбираюсь. Кольори мілхілу я не знаю на пам'ять. Ось які залишки лишилися, залишилося тут ще життя пришивний елемент, але буклет вміщає не тільки матеріали для ролу, але й для подушечки. Подушечку я теж буду вишивати трошки пізніше.
І все думаю, на якій тканинці, тому що цей шматочок у мене був, я його купила під рол. І я щось не подумала, що мені треба буде ще під подушечку. Можливо, вишию на білому Белфасті. Але хотілося б, щоб все було в одному кольорі. Власне, я подумаю. Ну і щодо оформлення, як ми бачимо, тут на прев'ю у нас стрічки, до речі, не сильно видно, що органза, не органза. А тут стрічки 3,7 мм фіолетового кольору. Ось. А в нашому місцевому магазинчику на Нивках я надибала лише ось такі рожеві. Придбала метр, думала, було достатньо, але ну, <laughs> рожеве з рожевим буде багато. За іншими кольорами, на жаль, у них немає, не завозиться. Причому оце стрічка ще завезена в магазинчик до війни. Тому треба їхати в центр Києва на Льва Толстого. Зараз це не Льва Толстого, це площа українських героїв. Вулиця перейменована, теж не можу згадати. Але я працюю до 6-ї, тому це треба робити в вихідні. Тому я планую якісь найближчі вихідні туди з'їздити і придбати стрічки вже і на цей рол, і на два інших, щоб вже не нервувати. Ну і оформити. В принципі, шов біскорню я освоїла. <laughs> Осталося ще, звісно, тут оформити краєчки петлевим швом. Ну, буду спробувати. Надіюся, він за цим разом мені вдасться. Наступний процес, якому перепало найбільше хрестиків, це мережка «Зимові сни». Ні, я не винна в тому, що пішов сніг в березні. <laughs> Я його не хотіла, повірте. Я сама <laughs> була дуже проти. А мережка «Зимові сни» ось така. Зараз у мене виглядає робота. Тут 72%. Прибавилося 12 468 хрестиків. Ну, що сказати, гарнезна. Бекстічу не вистачає, да. Тому що кіт тут <laughs> прям проситься. Вже в нас є всі чотири куточки, ну, ось навіть тут. Є головний персонаж, сплячий котик.
Залишається ця яскрава, сама яскрава частина, це наш букет. Появилися навіть ліхтарики, хоча особисто для мене було цікаво, навіщо ось ці жовті, тут зелений цей, це були бленди. Навіщо в цих ліхтариках робити ще бленди? Там і так по 3-4 хрестики і закріпка, і ще бленд кріпити. <laughs> Ну таке. Автору, як то кажуть, видніше. А хочу застерегти вас, що в перенаборі, який гуляє в мережі, ось тут в коту, там є помилка. Там в перенаборі, постараюсь швиденько знайти, там, здається, бленд з не чорного. Там щось, чекайте. Чи 310. Там якийсь такий бленд в коті, що один сірий, а один темний. Зараз швидко по кольорам дивлюсь. Та, навірно, один 4, ні, 414, 930 це так. Ну, в перенаборі там бленд вийде дуже цікавий, тому що один сірий, а другий дуже темний колір. По факту там має бути дійсно два сірих кольори, тому що вийшло би, ну тут кіт був би дуже, ну оцей саме, оцей сірий, з оцим, ну, дуже сильно контрастувало би. Ну, прям би вийшов кіт якийсь полосатий. Я це вчасно побачила, тому що він почав мене, ну, дуже сильно смущати. <laughs> Якийсь дивний кіт, тому що, ну, дивіться, який він на прев'ю у нас. Ну, сіренький. Та, тут є тіні, ось вони. Але, ну, щоб прям. А там я почала вишивати і розумію, що виходить, ну, щось не те. Здається, 414, 930, наскільки я пам'ятаю. І я вчасно передивилася. Ну, хоча я звіряла, а тут розслабилась. Все було правильно-правильно, а бачите, потрібно було контролювати це до кінця. Ось у нас так виглядає робота. 6243 хрестики. Я планую її ще взяти до кінця вересня повишивати. Дуже хочу фініш. Ну, що тут залишати? Навіщо її залишати, тягнути? Хай вона залишиться в березні, такому темному, трошки з перемінною погодою від плюс 20 спеками З мамою це на вихідних після 8, да, 8-9 березня ми гуляли в кросовках, в легких курточках і потім надягали чобітки. Ось такий, знаєте, примхливий березень, і хай ось ця робота така зимова ще залишиться теж в березні. Тож це одна з тих робіт, які я буду брати і вишивати наступні дні. Ну, тут березня лишилося 6 днів, тож я планую її все-таки довишивати. Наступний сюжет, який я теж брала і вишивала, це ось такий Chart and Charms від Dimensions. Він в мене підріс на 2500 хрестиків. Я не показувала в минулому включенні цю роботу, але я вам так розповім, що в нас був трошечки, так можна сказати, каркас цього комодику. Я його якраз вишиваю цю частину. Ось так от виділила собі. Ось. І я заповнила ось цю вітринку. Комодик з майбутніми нитками. Тут нитки написано GP Codes. Я планую написати DMS. Ось цей бітончик з квітками і майбутнє якесь покривалко. А я вишиваю найбільшу кількість кольорів зараз на даний момент, тому що ну, потім вишивати менші, тут, ну, вишити більші об'єкти легше набагато, чим відраховувати по рівномірці грубки хрестики. Тож, ось так ще робота просунулась. Наразі тут уже 54%. Я коли брала, він був щось 43. Да, десь так, 43%, 10% прибавилось. Я вважаю, для цієї роботи це теж непогано. Теж, можливо, встигну взяти трошечки повишивати. Ну, хотілося б закінчити ось цей сюжетик. Тут, до речі, оця кицька, тут має бути мишка. Маленька мишка. Малюсенька. Ось така краса. І да, тут все ще вишито. Це весь цей орнамент, це бекстіч. Це. Ось. І тут будуть оці, як вони, китички робитися. То ще один сюжетик взяла, повишивала і буду вишивати наступні дні. І я зараз вам покажу ще один сюжет, який я хочу також взяти повишивати. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, так? А це сюжетик Наталії Лужанської.
Весняна творчість, ось так він має виглядати. Це сюжет з моїх тижня стартів весняних, і я, ну, в ідеалі б хотіла би його закінчити. Тут небагато залишається вишивати. Власне, хрестика 1577, все інше це декоративні стібки і бісер. Вишитий лише ножниці. Тут не бракує бекстічу і не вишита ось ця вся рамка. Тому що тут дуже-дуже багато білого, і ця вся рамка вишивається білим. А там бісер і ось ці трояндочки. Ось. Дуже хочеться відшити невеличкий сюжет, такий невеличкий фініш. Дуже цікавий. І тим більше хочу покрутити ці трояндочки на тканині. У мене була, я вишивала невеличкий сюжетик у 23-му році. Таке дерев'яне серденько, пряничне таке, з пряничної серії від Наталії Лужанської, але там, чесно, не знаю, як дівчата на дереві його роблять. Я техніку зрозуміла, але, можливо, я там дуже сильно затягнула нитку, і я не могла підчепити її, підлізти під нитку, щоб зробити трояндочку. Тож мені прийшлось викручуватись там іншим способом, тому що троянди ніяк в мене не виходили. Отже, я йду вишивати, а що в мене вийде, ми побачимо в наступному включенні. Не перемикайтесь. 1 квітня, і я до вас підбиваю підсумки березня 25-го року. В Києві йде дощ. <laughs> Іде дощ, серед доща йде теж дощ, дуже темно, дуже похмуро. Я надіюся, не сильно вам буде темний кадр, тому що за вікном, ну, прям ніч. І годинник перевели на годину вперед. Хочеться спати. <laughs> Я не знаю, організм <laughs> прям якийсь штопор зійшов, і він ніяк не може зрозуміти, що відбувається. Тож, почнемо в порядку, напевно, зменшення. Перед вами робота «Зимові сни» від мережки, ось яка має бути. І 18 711 хрестиків вишито за березень, 91 і 90, майже 92% роботи, і ось так вона виглядає. Тут вишиті всі хрестики. О, дивіться, який красунчик спить. Солодко-солодко. От, напевно, <laughs> вони б і під дощ так спали. Який яскравий букет. До речі, оце, поки беку немає, але це розрізаний лимончик. Чесно кажучи, дивна композиція, я вам там скажу, для букету. Можливо, залишити його Без бекстічу, хай це буде жовта якась кулька, ну дивно, розрізаний лимон, скажіть, погодьтеся. Ось ялинкові іграшки, падає сніг, котусик спить, йому сниться. Останні хрестики я дошила 30 березня, але бекстіч зробити не встигла, просто тому що <laughs> сталося трошечки ЧП. Я вилила, махнула рукою, вірніше ставила чай, він в мене завжди на бильці дивана стоїть. Кілька разів було, що падала чашка з чаєм на підлогу, а тут от махнула рукою і залила і роботу, і весь диван, <laughs> прийшлося спати на іншому дивані. Тож прийшлося прати роботу до вишивання бекстічу, для того, щоб ну, не залишилось як мінімум ось тут на цій частині, не, ну, знаєте, чай не пофарбував. Зараз вона випрасана, вигладена, і я буду приступати до бекстічу. Ну, але ж яскрава робота, погодьтесь. Красота. Ще одну роботу, яку я вишивала, це Оланта Італія. Я її відшиваю в СП по відшиву наборів від Оланти. За умовами СП треба вишивати мінімум 500 хрестиків. А на тиждень я її якраз в один вечір так і беру. І на цій роботі додавалось 2654 хрестики, тут 8% вже роботи, дивіться небо. Тут додавалося небо. Воно, здається, трошечки темнішим, ніж на картинці, але воно, мені здається, тут більш засвічене, а ось тут воно таке рожеве, з синім, трошечки все-таки похмуре, як на мене. Ну, можливо, додаються інші кольори, воно стане легшим. Поки що на роботі лише півхрест. Дуже-дуже багато півхреста, тому що тут все небо вишивається півхрестом. Ось це море, затока теж вишивається півхрестом. І вже тут є бленди, звісно. Я поки що вишиваю півхрест. Його тут багато. І я зрозуміла загадку тому, що чому Оланта поклала два моточки ще білого муліне пері, тому що білий є в самому півхресті білим кольором і є в блендах. І вже в мене, я не взяла планшетку, так? І вже в мене на планшетці залишається зовсім небагато, тож виробник просто-напросто доклав додаткові моточки. І вони повинні бути використані в роботі. Ну, я думаю, з таким розходом вони використані будуть.
Поки що ця робота вишивається один день в тиждень, а далі побачимо, як воно буде. Ще один процес, який вишивався за ці дні, це Наталія Лужанська, весняна творчість. Ось такий сюжетик має бути. І тут додалося небагато. Тут додалося 1156 хрестиків, але тут не весь хрест, тому що тут ще є бекстіч. Дивіться, як виглядає гарненько. У мене ця половина мережева білим зроблена. Ось. І залишається лише ця половинка, ну і там різні прикраси, тому що тут є бекстіч, тут навіть є Lazy Daisy, я вже додивилась на схеми. Ну, звісно ж, трояндочки і бісер. Ось так. Покажу поближче ножниці. Я зробила бекстіч, він виконувався в два і в одне складення. Ну, я просто там, де в два, проходила два рази. Ось які гарненькі. Білим кольором. Лишається в хрестиках лише білий, але тут, звісно, ще будуть інші кольори, ну це вже такі інші шви, можна так сказати. Тому <clears throat> невеличкий він, але треба буде попрацювати, коли буду прикрашати. Ну і за цей період в мене була одна покупочка. Я нарешті виловила ось цю книжку Лілії Бебешко «Українська вишиванка, мальовничі узори», саме ось в такому виданні. Тут, до речі, є не тільки узори, тут там ще є і крій сорочки даний, що, до речі, мене найбільше і цікавило в цих сорочках. Тут є, так, моєї рідної Дніпропетровщини, здається, немає. Але є он середня Наддніпрянщина, здається, Кіровоград, щось таке. Гарні яскраві сюжети. Це в мене третя книжка Лідії, тому що дві інших ось ці білі та писані сорочки, орнаменти композиції я вже придбала. Тож у мене вся колекція цих книжечок є. І я думаю, яку я хочу вишивати сорочку. Поки що в мріях. Тож, ось таким був мій вишивальний березень. Трошечки, трошечки статистики.
За березень я вишила 29 292 хрестики, і це при тому, що в мене було 5 невишивальних днів. Да, були такі моменти. І я хворіла, і ми перевозили офіс, було чим <laughs> зайнятися. А в лютому, до речі, я не підбивала підсумки чомусь. В лютому в мене було 24 975 хрестиків, причому в лютому всі дні були вишивальні. Що називається, людина пішла на роботу. <laughs> Приходиш майже в 7 годин вечора, поки поїв, поки помився, буває, що очі болять, буває, що ось ці дні то взагалі втомлений, і дощ, і похолодало, <laughs> у нас виключили опалення. І тепер, що в мене в квартирі, що на роботі прохолодно. Благо в кабінеті є кондиціонер, і він працює на обігрів, тому що, не знаю, можна було б простинути і дуже швидко захворіти. Тож, запрошую вас в коментарі, поділитися враженнями, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Ставте вподобайку, будьте в безпеці, вишивайте в задоволення і пам'ятайте, все буде Україна! До нових зустрічей у нових відео. Всім пока!